первое Коринфянам десять, двадцять два, двадцять. Язичники приносять в жертву, приносять демонам, а не Богові. Я не хочу, щоб ви єдналися з демонами. Ви не можете пити з чаші Господньої і з чаші демонської, не можете бути спільниками столу Господнього і столу демонського. Чи будемо гнівати Господа? Хіба ми сильніші від Нього? Кожен має знати, що язичницька Пасха – це сатанизм і прокляття. Весь світ святкує Великдень, але що насправді означає це свято? Існує три Великдень Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Більшість людей святкують язичницьку Пасху. Язичницький Великдень – це мирський сатанинський Великдень. Богохульство – страви у вигляді випічки з яйцями, пасха обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на верхівці. Поклоніння Богу родючості поєднують і із християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанизм. Язичницький Великдень починається зі спотворення Слова Божого і заниження Божого стандарту, коли порушується Божий завіт, нехтується Божим Духом, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу. Від справжнього біблійського Великдня залишається лише назва, а все інше – це гримучий заміс язичничества, сатанизму та власних бажань.